Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про останні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Власне, він погрожує проблемами як Росії, так і Україні. Мій співрозмовник сьогодні колишній міністр закордонних справ, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Добро здоров'я, пане, вітаю.
Що ж, розпочнемо з України тоді, і, власне, заяв Трампа. Угода про корисні копалини. Минулого тижня з'явилася її нова, скажімо так, редакція. І за висловами усіх оглядачів, вона виглядає як якась така, знаєте, колоніальна угода з 19 століття. І, ну, тобто, фактично, дуже невигідна для України. На ваш погляд, чому Дональд Трамп, власне, чого він прагне, проштовхуючи ще більш кабальну угоду? Він користується ситуацією, як він заявляє, бізнесмен, який укладає досить вигідні угоди, і хоче просто скористатися ситуацією і викачати з України ці рідкісні земельні матеріали. Чи все ж таки він знає, що Україна, президент України не погодиться на такий договір, і потім можна на когось звалити те, що мир в Україні не встановлено, не досягнено, ну тому що от Україна не погодилась на якісь там умови Сполучених Штатів.
Ну, бачите, пане Романе, ви праві. Тут може бути купа різних, так би мовити, варіантів. Я думаю, що ми не зможемо бути 100% впевненими, які з них є найбільш вірогідні, тому що ми просто не можемо влізти в голову Трампу. Ну, от така у нас, на жаль, обмежена можливість. Але давайте дивитися не на те, що він собі уявляє, які можуть бути його бачення цього всього, а що нам треба робити. Мені здається, це більш прагматично і більш для нас важливе розуміти, які можуть бути наші дії. Я би тут пішов би дуже простим дипломатико-бюрократичним шляхом. Я би почав створювати українсько-американські робочі групи. Дивіться, ну, з того, що я читав, ви так само, документ дуже-дуже великий, щось там 80 сторінок тексту дрібного, юридичного і так далі, і так далі. Ну, що це означає? Це означає, що, ну, вибачте, за кожну кому можна вчепитися. І за кожне положення можна вчепитися. Ви знаєте, що якщо збираються два юристи разом, то у них відразу виникає три думки. Ну, така у юристів логіка життя. Тобто вони можуть сперечатися навколо всього, при тому безкінечно, довго і таке інше. А тут справді є про що поговорити, тому що це ж не жарти, це ж не те, що ну от, речі, які можуть сприйматися в один момент, як каже їхній міністр фінансів, що, мовляв, ми вже наступного, тобто цього тижня, вже очікуємо, що Зеленський це підпише. Ну, треба бути ну, або дуже наївною, або дуже нахабною людиною, щоб такі речі просто публічно говорити. Тому, що нам потрібно? Нам потрібно спокійно сказати: так, пане Трамп, ми зацікавлені в угоді про спільну розробку українських надр. Власне, це була наша пропозиція. Ну, давайте згадаємо, це ж була пропозиція плану Зеленського.
Перемоги ще? Так.
Абсолютно точно. Тому ми за це, ми партнери. От давайте і будемо сідати і покроково, постатейно, як це називається при укладанні договорів, будемо обговорювати цей проект угоди. Він складний, нам треба спеціалістів, нам треба юристів, нам треба бізнесменів, нам треба природоохоронців, ну і купа, купа інших спеціалістів, які повинні бути долучені до того, щоб ця угода була адекватною, щоб вона відповідала всім канонам і правилам. Процес складний. От ми відразу кажемо, що це не може бути з кондачка через ніч, що, мовляв, прочитали і не розуміючи, що підписали, такого не буде. Тому що, до речі, він же ж має бути ще ратифікований, цей договір, Верховною Радою. А як я, президент Зеленський, можу винести на розгляд Верховної Ради непідготовлений документ?
Ну так.
Ну, з мене ж будуть всі сміятися. Тобто тут треба грати по всьому, як кажуть, простору і грати абсолютно спокійно, бо ми говоримо, повторюю ще раз, ми за це, тільки давайте, щоб це було нормально і адекватно. І другий момент, на який треба обов'язково звернути зараз увагу. Американці почали розмову про угоду з росіянами про ті самі рідкоземельні метали.
Так, да.
Отже, ну куди нам так сильно поспішати? Ну, якщо зараз йде розмова з росіянами, то нам потрібно щонайменше знати, а які там параметри, а які там умови, а які там строки і так далі, і так далі. Тобто ми повинні просто порівняти для того, щоб бути впевненими, що ставлення до нас і до росіян бодай хоча б однакове, а не так, що росіяни будуть отримати преференції на тлі того, що ми будемо робити поступки. Тому я думаю, що ці процеси треба синхронізовувати, спокійно дивитися на те, що відбувається. І, до речі, зробити так би мовити, дружній запит американцям. А що ви пропонуєте росіянам? А які умови з ними? А чому, в разі, якщо вони будуть відрізнятися, чому до нас одне ставлення, а до росіян інше ставлення і так далі. Тут, насправді, є 1500 питань, на які треба шукати і давати відповіді. Тому зараз, я думаю, нам не треба казати «ні». Це те, що буде використовуватись, ви абсолютно, пане Романе, праві в тому, що якщо ми скажемо тільки зараз «ні», на нас повісять всіх собак, що ми відмовляємося, ми не хочемо і так далі. Ні, ми кажемо, що це наша ініціатива. Але при цьому давайте рухатися за логічним, розумним сценарієм.
А тоді питання, власне, хороший варіант, я з ним погоджуюсь, але Дональд Трамп, знову ж таки, напередодні що заявляє? Український президент Володимир Зеленський нібито хоче вийти з угоди про видобуток корисних копалин, і, за словами Трампа, якщо так станеться, то будуть дуже, дуже великі проблеми. Це от пряма цитата. Ну, тобто Трамп, а до росіян інше ставлення. Ми про нього трошки пізніше поговоримо. Тобто, що з цим робити? Тобто, Трамп фактично вчора погрожує знову нам проблемами. Ну, які проблеми? Це припинення тієї допомоги, яка була погоджена за Байдена, і розвіддані. Ну, принаймні, те, що на плаву, і те, що було вже зроблено раніше. Що з цим робити? Як нам захищатися?
Ну, дуже просто, пане Романе. Ну, дивіться, я президент Зеленський. Мені сказано, що от якщо я хочу вийти з цієї угоди, я тут же виходжу, от я ще вчора, там, чи коли, дав би інтерв'ю нашому якомусь кореспонденту, чи просто через свою прес-службу поширив би заяву про те, що я, президент Зеленський, двома руками виступаю за підписання такої угоди. Це була моя ініціатива, і я стою на цій позиції. Ми зараз з американськими партнерами будемо обговорювати деталі цієї угоди. Скільки це займе часу, залежить від наших технічних спеціалістів. Крапка. Все. Чому зараз цього не зробити і не сказати на весь світ, що ми з угоди не виходимо? Тут Трамп помиляється, але не казати йому, що він помиляється, сказати, що ми просто за цю угоду і будемо працювати з американськими друзями і партнерами. Ну чому ні? Прекрасно.
Зрозуміло. Добре, тоді переходимо щодо Росії. Знову ж таки, Трамп напередодні що заявляє? Нібито розлютився на заяви Путіна стосовно України про те, що Путін пропонував кілька днів назад, про введення управління зовнішнього і все таке інше. І каже, що встановив, така фраза, психологічний дедлайн для Кремля щодо того процесу припинення вогню. Ну, але пізніше, знову ж таки, його фрази: росіяни надійні партнери, Путін мене ніколи не обманює і не зробить цього, і Росія не затягує час стосовно припинення вогню, Москва укладе угоду.
Знову Трамп, який останні 2 місяці після того, як став президентом, заяви не змінюються. Тобто кілька годин всі вважали, що ось-ось розпочнеться тиск, але знову все зійшло на те, що і було.
Ну тому і потрібно виходити не з заяв, не з слів, а з дій. От коли ми побачимо, що Трамп розлютився, і це має наслідком посилення санкцій проти Росії, тоді ми скажемо, так, Трамп є послідовним, тому що він обіцяв ще на передвиборчому етапі, що в разі, коли Росія відмовиться від миру, він на неї накладе санкції. Ось він це зробив. Молодець Трамп. Якщо він тільки говорить про це і розповідає, що вчора він розлютився, а сьогодні він Путіну знову довіряє, ну так це тоді заяви, на які ми повинні реагувати відповідним чином, а справу робити свою. Тому, бачите, якби це були перші заяви, які весь світ заводять, так би мовити, в стан глибокого нерозуміння того, що ж насправді він хоче сказати, то це була б одна справа. Оскільки ми вже таких заяв почули пару десятків, то я думаю, що на них треба і дивитися відповідним чином. Ну, будемо чекати, коли ж нарешті його розлюченість перетвориться на практичні дії. А Путін як не хотів припинення війни, так і не хоче, тому що він вважає, що на цьому етапі він може рухатися далі, переважати і таке інше, і таке інше. Хоча насправді, якщо подивитися на стан російської економіки, то він рухає її до остаточної катастрофи. Ну, але йому це поки що начебто невідомо. Ну, дай Боже.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що Трамп все ж таки може зробити, окрім напіврізких заяв з відкатами про дружбу знову, до якихось дій, які покажуть Росії, що Сполучені Штати за Трампа налаштовані серйозно щодо тиску і це певні зобов'язання там чи домовленості.
Я
Тобто тиск можливий чи ні? Все ж?
в цьому не впевнений, тому що, бачите, поки що ми по відношенню до Росії ніяких навіть натяків на якісь серйозні кроки не бачимо.
Не впевнений.
Так, він продовжив дію попередніх санкцій, так, він не відмінив їх, так, він продовжує давати нам те, що було домовлено попередньою адміністрацією в плані зброї, так, він відновив розвіддані. Але це все те, що було. Тобто нового, такого, щоб можна було записати на конто самого Трампа, <clears throat> ну, практично серйозних речей немає, крім заяв. Ну, заяви – це одна річ, а практика – це інша річ. Тому поки що у мене не складається враження, що він до чогось реалістичного готується. Ну, дивіться, от ви процитували його, що він там встановив моральний дедлайн. Прекрасно. Тоді скажи, який же це дедлайн? Коли він буде? Завтра, післязавтра чи через 2 роки? Ну от красиво звучить, правда? Так, я встановив. А що ж ти встановив? Де він? Які будуть реакції після того, що цей дедлайн буде порушено? Що відбудеться? Як це все буде виглядати і так далі? Ну, такого немає. Тому, знаєте, це, по-моєму, продовження гри в такого грізного дядька, який всім погрожує. Ну, але поки що відносно Росії щонайменше нічого практично ми не бачимо.
Зрозуміло. Щодо Путіна, ви вже зазначили, що він не прагне зупинки війни і припинення вогню, принаймні на цьому етапі. Оці заяви про зовнішнє управління, про нелегітимність черговий раз української влади, про вибори, які потрібно зробити, і тільки потім сідати і домовлятися про якесь там перемир'я і мирний договір. Це до чого? Це затягування часу просто, знову робити багато питань, щоб війна продовжувалася. Чи все ж таки Путін прагне на якомусь етапі зупинитися, тому що, як ви зазначили, економічні проблеми все-таки і вже в Росії це визнають, вони збільшуються, збільшуються, збільшуються. І з кожним місяцем буде складніше вести війну.
Ну, от знаєте, що мені здається, зараз робить Путін, це ну, піднімає ставки до максимуму. Тобто, дивіться, він заявив, що йому потрібно всі 4 області, йому потрібен Крим, йому потрібно, щоб це все було визнано міжнародним співтовариством, йому потрібно роззброїти українську армію, ну і весь цей набір ідіотичних вимог, які він, власне, про які він говорив ще на початку повномасштабної війни. З іншого боку, він прекрасно розуміє, що часу у нього на все це практично немає. Чому? Тому що от на цьому останньому збіговиську російських олігархів, які об'єдналися в цей клуб русських промишленників, він чітко і ясно сказав, що так, ми очікуємо охолодження російської економіки, але головне, щоб ця економіка не опинилася в, ну, типу, щось в холодильнику, щоб там не було дуже великого мінусу. А що це означає? Це означає, що він прекрасно поінформований про тенденції, які є сьогодні в російській економіці. Вони жахливі. Дивіться, зупиняються цілі галузі. Минулого року вугільна галузь Кузбасу лягла. Тобто вона отримала збиток в 100 мільярдів рублів.
Так.
Беремо залізницю. Ну, що таке залізниця, що таке транспорт, зрозуміло. Без транспортування товарів економіка так само лежить. Так от, російські банки не дають уже кредитів російській залізниці. Лише одне підвідомче міністерство уряду дало залізниці останніх 15 мільярдів рублів, це ніщо, на те, щоб залатати дірки, вона може стати банкрутом. Дивіться, що відбувається в автомобільному транспорті. Те ж саме, він зупиняється. Якщо зупиняється автомобільний транспорт, зупиняється залізниця, зупиняється обмін товарами. Як за цих обставин жити і що робити, питання дуже не риторичне. Ідемо далі. «Газпром» офіційно стає банкрутом. Ну, якщо компанія, яка колись була головним джерелом надходжень, сьогодні дає там по 600-700 мільярдів рублів збитку по газовому напрямку, то це про щось говорить. І так ми йдемо по іпотека стала, будівництво не працює, тому що люди не можуть взяти кредит, щоб купити. Відповідно, ті девелопери, які будували, не можуть розрахуватися з банками, тому що вони працювали на основі кредитів і тому подібне. Значить, ця галузь може зупинитися, а це будівництво, це теж дуже суттєво для економіки. І таке інше. Дивіться, попри весь тиск на Набіулліну, вона тримає ставку 21%. Це означає, що інфляція не менше 23-24, тому що інакше ставка була б, скажімо, там 8-9, якщо вони оголошують, що інфляція така сама. Тому ситуація в російській економіці катастрофічна, і вона продовжує наростати, оці всі негативні речі. Але Путін гравець, він хоче до останнього тримати можливість шантажувати тим, що якщо ви мені не дасте, то я щось там учудю. Ну от, власне, його логіка. Якщо ми витримаємо наступних 7, 8, 10 місяців, то, повірте, економіка Росії почне розвалюватися у нас на очах. Рік 25-й має стати роком банкрутства російської економіці. Про це кричать уже не тільки закордонні економісти, але вже навіть доморощені російські. А це ж, власне, про що свідчить.
Так. Ви досить скептично ставитесь до припинення вогню, я так розумію. Але президент Фінляндії Олександр Стубб був в гостях у Дональда Трампа в його резиденції Мар-а-Лаго у Флориді.
Пограли там в гольф, щось там поїли, попили. І що він каже? 20 квітня – це дата, яка повинна стати останньою датою припинення вогню на цьому етапі між Росією і Україною. Це після розмови з Дональдом Трампом. Чи не вважаєте ви, що психологічний дедлайн Трамп встановив собі саме цю дату, Великодень у християнському світі, і після цього, якщо це не вдасться, будуть знайдені винні, більш за все, що ми, і далі вже питання це буде менш цікавить Трампа, тобто припинення вогню в Україні, і він переключиться на інші проблеми.
Ну, з того, що ми бачимо і читаємо, видно, що він хоче справді переключитися на Китай як свою головну загрозу. Тут, правда, треба згадати, що чи не американці цей Китай вигодували. Я ще пам'ятаю часи, років так 40 тому назад, коли, ну, може 50, коли в Китаї в кожному подвір'ї була міні-ливарня, де виплавлявся якийсь чавун. Ну, це був рівень Китаю тих часів. Сьогодні це справді потужний економічний гравець глобального рівня, який кидає виклик американцям. Ну, хотіли дешеву робочу силу, отримали собі на голову те, що хотіли. Але це про інше. Тому він хоче зосередитися на Китаї і буде робити все, щоб його якось стримувати. Але це, мені здається, не повинно означати, що все-таки США повністю вийдуть з Європи. Так чи інакше, не може США кинути Європу на призволяще і робити вигляд, що там все владнається якось само собою. Те, що приїхав Стубб до Трампа і з ним пограв в гольф і поговорив, це добре. Це означає, що щонайменше він доніс Трампу, що Росії не можна довіряти. Те, що ми намагаємося робити вже десятиліттями, тепер цю саму думку доносять до наших американських партнерів вже європейці. І це вже величезний крок вперед. Це дуже, дуже позитивно і дуже добре. Чи визначив він для себе 20 квітня оцим самим дедлайном? Ну, він би про це, мабуть, міг би сказати, коли він говорив про ці всі моральні дедлайни і так далі. Він про це мовчить. Значить, мабуть, тримає щось десь там, ну, як кажуть, в якомусь резерві для того, щоб, ну, щонайменше потім раптом що не бути пов'язаними якимись серйозними, ну, необхідністю серйозних рішень. Тому не знаю, що відбудеться 20 квітня. У мене відчуття, що Росія буде продовжувати війну, звинувачуючи нас. Ми будемо виправдовуватися і казати, що це Росія, а Трамп буде робити те, що йому заманеться в конкретний момент. Якщо 21 квітня, після того, що він оголосить, що 20 буде останнім днем боїв, бої будуть продовжуватися. Я так само не виключаю, що він може грати в ту гру, яка йому буде здаватися більш перспективною. Тобто звинувачувати у всьому Україну і загравати з Росією. В чому тут смисл, я, чесно кажучи, не розумію, тому що якщо в тебе головний противник Китай, то ти мусиш послаблювати його союзників, а не посилювати їх. В чому тут логіка? Ну, можливо, ми цього ніколи не дізнаємося, тому що зрозуміти логіку Трампа, ну, тут треба тоді, мабуть, десь бути ближче до медичної науки.
Зрозуміло. Останнє питання стосовно коаліції охочих. Ми з вами неодноразово його піднімали в наших з вами інтерв'ю. Саміт минулого тижня відбувся. Все, що погодили, франко-британська місія приїде в Україну через певний час і буде, щоб отримати більш чітку схему, як сказано, необхідних потреб для цієї військової місії у майбутньому. Основна проблема, яка стримує зараз цю коаліцію охочих, нібито, це те, що американці не погоджуються надати певну підтримку в рамках своїх можливостей, тобто це повітря, розвіддані, все таке інше. Чи можлива все-таки ця коаліція охочих так, як потрібно Україні? Чи хоча б якийсь варіант її в Україні можливий, чи ні, як ви вважаєте?
Ну, ця коаліція потрібна в першу чергу Європі. Бо якщо вони серйозні, якщо вони розуміють, про що йдеться, то тоді вони прекрасно усвідомлюють, що Росія на Україні в разі негативного розвитку подій на цьому ця війна не завершиться, і потім будуть європейські країни. Тому коаліція потрібна в першу чергу європейцям, якщо вони хочуть бути незалежними, якщо вони хочуть бути демократичними і вільними. А ця коаліція неможлива без України. І отут у нас є величезна можливість і точка дотику, коли ми спільно повинні цю коаліцію з'єднати, де ключовим військовим компонентом буде українська армія, а фінансово-економічним буде Європа. Ну і, звичайно, технологічним. І от комбінація цих речей, і мені здається, це абсолютно реалістичні речі, і повинна стати ключовим елементом майбутньої системи безпеки в Європі. Якщо ми будемо достатньо розумні і адекватні, маю на увазі ми, європейці, і зрозуміємо, що, об'єднавши зусилля, ми можемо протистояти будь-кому. Ну, подивіться, 500 мільйонів населення. Об'єднана Європа – це потужний економічний глобальний гравець. Об'єднана Європа – це потужний потенційний виробник будь-якої зброї. Від там набоїв до космічних супутників, літаків там і так далі, і так далі. Тобто там все є, у нас все є. Тобто, об'єднавши ці наші зусилля, ми можемо не лише себе захищати, але дуже серйозно впливати на навколишній світ. Тому я думаю, що перспективи тут безумовно є, і я думаю, що вони будуть найближчим часом реалізовані.
Зрозуміло, що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що гостем OBOZ.TALK сьогодні був колишній міністр закордонних справ, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили про питання, які сьогодні існують навколо мирного процесу в Україні. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами, і до побачення.